Сіленд, або як називають їх Сіландією. Це маленька самопроголошена держава, яка розташована на морській платформі Рафс-Тауер. Ту мікронацію оточує Північне море. Її площа складається 550 метрів квадратних. Але про це я розкажу трохи пізніше. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому Сіленд не відмічений на карті хоча б, припустимо, Європи. І ще ви дізнаєтесь, для чого будувалась морська платформа, ну і звісно символіка країни та незвичні події в історії. Запасайтесь чайком чи чимось ви хочете, ловіть інформацію, ну що, погнали! Так, стоп, недовга рекламна пауза. Будь ласка, для підтримки нашого каналу ви не тільки можете поставити лайки, підписатись, звісно, а й підтримати мене фінансово. Можна в моно чи в приват, це не має значення. Щиро дякую за підтримку. Рекламна закінчилась. Передумови. На дворі 1940 рік, це другий рік Другої світової війни. Німеччина оголосила Британії війну, відбулися бомбардування британських міст нацистами. Але в результаті повітряної війни британці перемогли нацистів. У 1943 році британці, побоюючись нової повітряної атаки з боку нацистів, побудували кілька морських платформ, що з типу залізобетонних веж. Одну з них звали Рафс-Тауер, вона служила для захисту від німецьких літаків. Після війни вона стала, так м'яко кажучи, нікому не потрібною. Поки не висадився британський майор у відставці Рой Бейтс і подумав, а чому б не заснувати свою країну? Він виселив із платформи радіопіратів, оголосив Рафс-Тауер незалежним князівством Сіленд і став принцем. Так у нього тим бач є символіки: прапор, гімн, монети, герб і навіть паспорт. У 1978 році на Сіленді стався справжній держпереворот. Один із бізнес-партнерів Роя з Німеччини найняв кількох озброєних людей, щоб захопити платформу, але син Роя Майкл провів контратаку на гелікоптері та взяв змовника у полон. До речі, Німеччина потім надіслала дипломата, щоб його визволити. Так, Сіленд таки. Ого, нас офіційно визнають! Ура, ура! Ми вже офіційна мікронація! Проте Німеччина не визнавала Сіленд, хоча її дипломат відвідав платформу для вирішення кризи, що стало легендарним моментом в історії мікродержави. Після цієї кризи Сіленд стає майже безлюдною. Хіба що є кілька охоронців, прапор і принц. А щодо в'їзду на територію дозволяється хіба що ютуберам та журналістам. І ще треба отримати дозвіл від родини Бейтса. 23 червня 2006 року на платформі сталася сильна пожежа. Однак за допомогою британців вдалося згасити її. В 2012 році, на жаль, легендарний засновник загинув, виповнивши 91 рік.
І після його смерті його син Майкл Бейтс стає принцем. Як я казав раніше, ця платформа майже безлюдна. Хіба тут висять прапори, а принц приїжджає до рідної мікронації 3 рази на рік, бо син проживає у британському графстві Ессексі. У висновку можна вважати, що Сіленд – це не просто князівство в опорних платформах, а ще приклад того, що можете створити свою державу без жодних юрисдикцій. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підпишіться на мій україномовний канал.